Організація «Проект Кешер» – всесвітня недержавна громадська організація, яка вже двадцять п'ять років опікується різносторонніми питаннями жіночих проблем: охорона здоров'я, технічна та економічна грамотність, протидія насильству у сім'ї та в соціумі. Але найактивніше в останні роки представники проекту «Кешер» працюють над реалізацією проекту «Жіноче здоров'я», протидія раку молочної залози. Учасницями даного проекту стали вже більше тисячі жінок різних вікових груп з Хмельницької області, які мали змогу навчитися самообстеженню молочних залоз або потрапити на огляд лікарів-онкологів, які є волонтерами проекту.
Ми е, співпрацюємо з такою жіночою організацією, як «Кешер», і з- разом з ними е, проводимо роботу по здоровому способу життя, і насамперед це здоровий спосіб життя по раку молочної желези. І на сьогоднішній день вже п'ятнадцять років працює фонд е, завдяки співпраці волонтерам, які знаходяться в онкодиспансері. Це Дробнір Гаррі Йосипович і Дробнір Ігор Гаррівич, які безкоштовно виїжджають в установи Хмельницької, Хмельницької області для ог- е, того, щоб виявити е, і ті м, жіночі проблеми, які сьогодні в них вони існують. Е, На сьогоднішній день ми вже е, зробили таких біля шістдесяти виїздів, і один із таких, е, на кожному виїзді е, виявляються люди, яким потрібні і сьогодні операційне втручання.
Вже вкотре на заході, яке організовує проект «Кешер», досвідчений лікар-онколог Гаррі Дробнер в першу чергу оглянув жінок, після чого наголосив на необхідності періодичного самообстеження молочних залоз та відвідин мамолога. А також зауважив, що жінки хворіють від відсутності любові до них з боку чоловіків. І це зовсім не жарти. Поринаючи у вир життєвих проблем, чоловіки не опікуються здоров'ям своїх коханих, часто залишаючи їх сам на сам з важкими недугами. Належна увага та розуміння з боку чоловіка здатні налаштувати жінку на одужання. В цьому і переконані організатори проекту «Кешер». Тому кажуть, що залюбки допомагають жінкам, які опинилися в складній життєвій ситуації.
Когда я увидела непосредственно лица людей, тех, кто проводит эти мероприятия, и, главное, тех людей, которые приходят к вам на мероприятия, я увидела то тепло, которое исходит от них, эту благодарность, которую мы видим в этих лицах, особенно тогда, когда женщины предупреждены о своих возможных заболеваниях и получают необходимую помощь, я увидела реальные большие дела, которые делаются в вашем регионе. Это очень важно, и этот опыт, он уже имеет распространение в других регионах, и после моего визита к вам, я уверена, он будет распространен еще.
В організаторів проекту «Кешер» ще багато нових та цікавих ідей, тому на своє двадцятип'ятиріччя будують ще грандіозніші плани.